Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь проєкт «Тиждень Суми». Огляд ключових новин за останні 7 днів. У студії працює Христина Довбня і сьогодні говоритимемо про таке. Російські атаки міста Суми. Розповідаємо про їх наслідки. Росіяни щодня обстрілюють громади Сумщини. Якою була безпекова ситуація у регіоні цього тижня? Із міста мільйонника до малолюдного села на прикордонні Сумщини. Започатковуємо нову рубрику у дайджесті, де розповідаємо історії із прикордоння. На Сумщині дорожчає картопля. У чому причина та що буде з цінами? Далі детальніше. У ніч проти 12 жовтня російські військові кілька разів атакували Суми. По місту випустили ракету, а також було зафіксовано влучання 5 ударних безпілотників, повідомили в обласній військовій адміністрації. У результаті ударів двоє травмованих людей у лікарні, розповів заступник сумського міського голови Станіслав Поляков. У суботу із самого ранку мешканці будинків, поряд із якими вночі влучив російський шахед, наводять лад на своїх подвір'ях. Максим Петриченко показує пошкодження у своєму помешканні після нічного обстрілу.
Вся ця сторона пішла. Тут же теж ось попадало все. Стіна, оце все. Вікна.
А ви де були в цей час?
Ну, якраз отут хорошо, що під одеялом був, бахнуло. Я проснувся в шокі. Чую звук, вурр, і воно спочатку задренчало, а потім таке зарево здорове, хлопок здоровий. Я спочатку не поняв туди, потім туди чую, люди збігаються.
На проспекті Перемоги ще одна вирва від влучання безпілотника. Поруч побиті вітрини магазинів.
Окна пооткрывало, двери, ударная волна была такой силы, что мы просто держим на закрытие, но не на замке. И оно ударной волной, ну, дом колыхнуло. И самое страшное, что в этом пытаемся жить, привыкать. Это самое плохое.
У мікрорайоні Баранівка російська ракета влучила поруч із багатоповерхівкою.
Одна сусідка отримала контузію, ми швидку допомогу визивали, бо якраз біля її квартири було найбільше ураження. Ну, діти у нас на четвертому поверсі також сім'я жила з маленькими дітками, у них там осколкові поранення.
Кількість пошкоджених будинків після нічної комбінованої атаки ще підраховують, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков.
Відомо про 4 таких локальних місця. Це райони і Баранівки, район проспекту Перемоги, район Тополянської, і район Добровільної, відповідно. Да? Є будинки, які мають значні пошкодження, десь був КАБ, де шахед.
Міська влада звернулася до благодійних організацій за допомогою, додає Станіслав Поляков, аби першочергово закрити вибиті вікна, двері і дахи. Поранений 11-річний хлопчик та пошкоджені житлові будинки. Російські війська ввечері 6 жовтня обстріляли житлову забудову Сум безпілотниками в районі вулиці Добровільна.
Гуділо, гуділо, затихло, і упало, і взрыв. Ну, я у спальне в дальней комнате была, то она не пострадала. Так что мне повезло. Вышла, тут все горит.
Уламки шахеда влучили у будинок, де ніхто не жив, говорить Світлана Одінцова, поруч із її подвір'ям. У результаті обстрілу 15-річного сина жінки поранило уламком скла.
Якби щоб не сусідський сарай, нас би тут не було.
Лежали вже, віддихали в 9, начало 10, ну, время то. Чули роботу по шахідам, вистріли, автомати, пулемети. І потім різкий удар, криша. Саме головне, це аби хто поміг кришу зробити. Я інвалід, не можу так полізти.
За словами заступника сумського міського голови Станіслава Полякова, під час вибуху кількох людей поранило уламками скла. Серед них 11-річний хлопчик. Того ж дня російські військові поцілили на одну із вулиць Баранівки.
Ми приїхали десь о 22-й, коли зайшли у двір, то побачили, що все розрушено. Криша була зірвана, тому що вона вся пошкоджена, город. Знайшли місце падіння у сусідів на городі, і вибуховою хвилею все було порушено. Це дитяча кімната, якщо б дитина не встигла б піти в небезпечне місце. Це все, що залишилось. Наразі ми чекаємо якусь комісію, можливо, потрібно тепер все відновлювати.
Чула вибух і родина Катерини Бабінець. Жінка разом із дітьми у момент влучання була вдома. В оселі вибуховою хвилею побило вікна та двері.
Це ми так тікаємо сюди швидко <laughs> вночі. І вночі, і вдень, і взагалі. Такі у нас диванчики, такі для двох дітей, якісь тут продукти, у нас є ліки.
Внаслідок вибуху на Баранівці пошкоджено понад 10 будинків. І до новин Сумської області, яка має 564 кілометри спільної межі з Росією. Щодня російські військові атакують громади Сумщини авіацією, безпілотниками, артилерією. Цього тижня Сумщина також була під обстрілами.
7 жовтня близько 3-ї години ночі армія РФ здійснила артилерійський обстріл цивільної інфраструктури Новослобідської громади Конотопського району. Внаслідок цього у селі Бунякине у власному будинку загинули двоє братів. Про це Суспільному повідомила голова Новослобідської громади Ольга Гаркавенко. Чоловікам було 35 та 38 років. У вівторок, 8 жовтня, внаслідок ударів керованими авіабомбами в Есманській громаді Шосткинського району у власному будинку загинуло подружжя – 38-річний чоловік та 35-річна жінка. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За інформацією слідства, удар стався після 4-ї ранку. Як уточнили в ОК «Північ», мова про село Яструбщина. 10 жовтня на Білопільську громаду у Сумській області російські військові скинули міни, що можуть самостійно вибухнути. Про це Суспільному повідомив голова громади Юрій Зарко. За його словами, час самоліквідації такої міни 16-24 години. Вона може спрацювати на рух або на метал. Зараз спеціалісти працюють над виявленням цих мін, додав Юрій Зарко. Зранку 11 жовтня російська армія завдала удар по селу Стецьківка на Сумщині. Про це розповів Суспільному староста Стецьківського старостинського округу Юрій Лисенко. За його інформацією, російська армія атакувала село ракетою.
Та збитки такі, що я б його зараз запалив, хай горить, тому що восстановить, ну, во-первых, на пенсию свою я не восстановлю, и силы уже не те. Всю жизнь трудился, своими руками, кстати, строил. Обидно, конечно же.
Да, я спала.
А де ви спали?
Вон стекла только с кровати убрала.
А часто чуєте вибухи?
Постоянно.
А чому не виїжджаєте?
Некуда.
У результаті атаки пошкоджені 5 будинків, один із яких не підлягає відновленню. За словами старости, люди не отримали тілесні ушкодження. У зв'язку із безпековою ситуацією члени координаційного штабу з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану ухвалили рішення про примусову евакуацію дітей з їхніми родинами із низки населених пунктів Сумщини через безпекову ситуацію. Про це повідомили в Мінреінтеграції. Мова про 90 населених пунктів Сумського району та 11 населених пунктів Конотопського району. Йдеться про обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб близько 500 дітей. Евакуація здійснюється безоплатно. За детальною інформацією можна звернутися на гарячі лінії за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Також про бажання евакуюватися можна повідомити на гарячу лінію Мінреінтеграції 1548. Із міста мільйонника на прикордоння. Володимир – колишній житель Харкова. Нині живе на самоті у малолюдному селі на прикордонні Сумщини.
Ну, я хочу сам жить, я имею право на это, полное имею право. Никто не запретит мне, поверьте.
Окрім Володимира, тут живе ще подружжя пенсіонерів. Їхній будинок на іншому краю єдиної у селі вулиці. Чоловік переїхав сюди 20 років тому із Харкова. Про причини усамітнення говорити не хоче. У селі завів господарство, займається городом, тримає кур і трьох овечок.
Они как ручные. Умнее, намного умнее людей даже, намного, верите? Вася, иди сюда.
Газу у селі немає, тож чоловік заготовляє собі дрова. В цілому власного господарства на життя вистачає, зізнається чоловік. Володимиру 66 років, родичів у нього немає. Будинок, у якому мешкає чоловік, належить його товаришу.
Ну, хорошо мне самому. Приезжает мой товарищ с Харькова, у которого я живу. Приезжает его жена, приезжают внуки.
Село, де живе Володимир, розташоване за 14 кілометрів від російського кордону. Але обстріли чоловіка не лякають. Каже, тут йому спокійно і комфортно.
Давай делай.
На Сумщині зросла в ціні картопля. Її продають по 20-30 гривень за кілограм. Такі ціни вдвічі вищі за торішні і продовжують зростати, кажуть продавці.
Есть выше, 28 есть. По магазинах 48-50. Свои боромлянские картошка. Добрые, хорошие. Нормально купляют, по 5 сеток, по 10 сеток.
Привозять з сусідніх областей. Це з Полтавської області, з Чернігівської області почали привозити. І, звісно, зрозуміло, що ціна на неї буде підніматися, тому що це транспортні розходи йдуть. Ну, люди беруть і беруть по чуть-чуть.
Головні причини здорожчання – літня посуха і неврожай. Цього року на Сумщині площа під картоплю становить майже 43 тисячі гектарів. Із них в юридичних осіб 524 гектари, розповідає директор департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак.
В цьому році спостерігається зниження урожайності, зокрема від 5 до 10% в залежності від регіону і особливостей технологічного процесу. Наразі у нас склалася ціна оптово-відпускна на рівні 22-23 гривень за 1 кілограм. Відповідно, ціна роздрібної мережі у нас починається від 25 гривень і сягає до 30 гривень за 1 кілограм. І картоплю безпосередньо у виробника дрібнооптову партію придбавають по 17 гривень.
Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Залишайте свої враження від випуску у коментарях та підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми. Ваша активність під новими випусками дайджесту просуває їх і про ситуацію на Сумщині дізнається більше людей. Тихих вам вихідних, зустрінемось наступного тижня.